Сьогодення в Україні є таким, що ми всі є одночасно і тими, хто надає підтримку, і тими, хто отримує терапію. Нас дуже важко розділити. Ми всі одразу по обидва боки. Ми живемо в країні, де четвертий рік іде війна, і де 83% людей, тобто 8 з 10, відчувають щоденний стрес.
Такі проекти, як «Повернення», це свідчення того, що приватний бізнес в співпраці з державою турбується про ментальне здоров'я військовослужбовців і намагається якраз стигму зламати. Зробити крок якраз це найважливіша складова, перебороти свої страхи і прийти за допомогою.
Повернення, наш фокус – це наші воїни, ветерани і члени їх сімей. Навчання – це буде фундаментально. Так що от сьогодні вже перша конференція, в ній приймають участь найкращі українські фахівці, кілька фахівців з іноземних держав, але це тільки початок. Ми вважаємо, що ми будемо одною з найефективніших систем, хто зможе запропонувати це навчання українським фахівцям з психологічної реабілітації.
Створюється саме шлях, можливість отримати допомогу. Йти по цьому шляху чи ні, кожна людина має вирішувати самостійно. Але цей шлях має бути доступним, простим, зі зрозумілою навігацією. Ще один шлях до ментального здоров'я, впевнена, прокладе і проєкт «Повернення».